Вітаю, пане президенте. Питання буде до вас, і питання стосується контрнаступу. Зокрема, світові ЗМІ, такі як Політико, Вашингтон Пост, Більд, пишуть про початок українського контрнаступу. У мережі є вже багато відео боїв за участі танків «Абрамс» та БМП «Бредлі». Також вчора Путін сказав, що Україна почала свій контрнаступ. То чи Путін.
Хто сказав? Путін?
Путін. Так. А то чи справді Україна розпочала свій контрнаступ і що зараз відбувається на фронті, зокрема на Запорізькому напрямку?
Цікаво, що Путін сказав про наш контрнаступ. Важливо, що Росія відчуває це завжди, що їм недовго залишилось, <clears throat> на мою думку. Контрнаступальні оборонні дії відповідні відбуваються в Україні. На якій стадії, я не буду говорити детально, і вважаю, що ми обов'язково все це будемо відчувати. Я б не довіряв би тим чи іншим телеграм-каналам і особливо Путіну. Мені здається, вже було багато кроків, після яких довіряти цій інформації не можна. Мені здається, довіряти треба нашим військовим. Я їм довіряю, я щоденно на зв'язку з нашими командувачами різних напрямків. Сирським, з Тарнавським, з Москальовим, з Наєвом, з Залужним. Всі зараз настроєні позитивно. Так Путіну і передайте.